Балади про Робіна Гуда. Розділ 19. Як шериф улаштував ще одне змагання. Шерифа підлість видно тут, його підступну руку. Щоб заманити в пастку нас, він вигадав цю штуку. Тим часом шериф не знаходив собі спокою, бачачи, як зростають сили Робіна Гуда. Він будь-що хотів поквитатися з лісовиками і задля цього поїхав у Лондон, щоб поділитися своєю тривогою з королем та виканючити в нього кілька додаткових загонів для розправи з розбійниками. Але виявилося, що він зробив дурницю. Король Річард ще не повернувся з хрестового походу, а принц Джон вислухав його з презирливою байдужістю. «Гм», – сказав принц, знизавши плечима. «При чому ж тут я? Хіба не ти, шериф? Хіба ти не маєш влади? Отож іди і сам міскуй, як краще знешкодити всіх бунтарів, а мені не навертайся на очі, поки не матимеш кращих новин». І шериф пішов геть ні з чим. Усю дорогу він сушив собі голову, що діяти далі. Вдома його зустріла дочка, яка враз помітила, що батька спіткала невдача. Довідавшись про все, що сказав принц, вона замислилась. «Є вихід», – вигукнула вона згодом. «Чому б нам не влаштувати ще одне змагання лучників? Цього року буде ярмарок, і люди, як вам відомо, чекають на турнір. Так ось, ми оголосимо загальну амністію, як це робив король Генріх. Скажемо, що турнір відкрито для всіх, і всім гарантовано недоторканість. Люди Робіна Гуда ні за що не встоять проти спокуси позмагатися у стрільбі за лука. І тоді... І тоді, – вигукнув шериф, моторно схопившись на ноги, – тоді ми побачимо, по який бік воріт вони заночують. Шериф не гайнував часу і мерщій оголосив, що восени призначається турнір. Змагання буде відкрите для всіх, писалося в оголошенні, без будь-яких обмежень, і кожному вільно брати або не брати в них участь. Далі зазначалося, що переможцеві вручать стрілу з золотим гостряком і срібним стрижнем і визнають його найкращим лучником Північної Англії. На інших переможців чекають дорогі подарунки. Ці умови, звісно, дійшли і до Робіна Гуда, запаливши його войовничий дух.
«Чуєте, друзі мої, лаштуймося в дорогу!» – вигукнув він. «Ми всі підемо на ярмарок і візьмемо участь у змаганні». Тут наперед вийшов веселий швець Давід з Донкастера. «Отамане, – застеріг він, – послухай мене і не йди з лісу. Я не сумніваюся, що цей турнір – звичайнісінька пастка. Шериф вигадав усе це задля того, щоб підло заманити нас у неї». «Від слів твоїх тхне боягузтвом, – гарячкувато сказав Роб. «А це мені не до вподоби. Я все одно випробую свій хист на цьому турнірі». Потім висловився маленький Джон. Він запропонував переодягнутися, щоб нікого з них не впізнали. «Ну що ж, – сказав маленький Джон, – рушаймо, бо вже час. А непогано б так зробить, щоб не впізнали нас. Зелене поскидати слід, гадається мені, хай буде кожен із стрільців у різному вбранні. Ось білий плащ, ось жовтий плащ, ось синій, розбирай. А тільки що ми в натовп шусть і спробуй відшукай». На цьому й погодилися. З допомогою ченця Тука Маріан та місіс Дейль пошили барвисті убрання і за день до відкриття ярмарку одягли 140 чоловік із загону так, що розбійників не можна було відрізнити від звичайних селян у святковому вбранні. Дорогою вони змішалися з гуртом балакучих парубків з навколишніх сіл і, весело перегукуючись з повновидими дівчатами, попростували до гостинно розчинених воріт Ноттінгема. Так і просунуло це незвичайне товариство повз варту. Робінові хлопці, як і всі інші, невимушено реготали та голосно розмовляли, а сторожа лупила очі, марно силкуючись упізнати серед натовпу бодай одного лісовика. Як і колись на попередніх ігрищах, Герольд оголосив умови змагання, і невдовзі розпочалася стрільба. Для участі в змаганнях Робін з-поміж своїх хлопців обрав собі 5 стрільців, а решті наказав змішатися з натовпом і пильнувати за ворітьми. Серед обраних для стрільби були маленький Джон, Віл Пурпуровий, Віл Стютлі, Мач і Алан Дейль. Більшість учасників уже в першому турі показали чудові результати, особливо відзначився Гільберт Уайтхенський, що стріляв блискуче. Проте стрільці вибували з арени один за одним і нарешті боротися за право на стрілу з золотим гостряком лишилися тільки Гільберт та Робін. Ще на початку турніру, коли багато уславлених стрільців показали надзвичайну майстерність, шериф не знав, радіти чи сумувати. Йому приємно було бачити такі успіхи, але водночас він жалкував, що змагання проходить без лісовиків. «Коли б тут Робін зараз був, а з ним його стрільці, були б нещасні», – мовив хтось. «Всі наші молодці». Шериф потилицю пошкріб і бовкнув. «Так то так. Та бачте, не прийшов, злякавсь, уславлений вояк».
Давід з Донкастера нишком переказав почуте Робінові, і звістка ця неначе ножем різанула ватажка по серцю. Однак він стримав свій гнів і тільки мовчки кусав губи. «Стривай-но, вражий сину», – подумав ватажок розбійників. «Скоро побачиш, де Робін Гуд». Тим часом змагання було в розпалі, а Робінові хлопці показували такі дива, що тільки й чутно було. «Добрячий лучник, жовтий плащ, і синій молодець. Погляньте, як червоний б'є, ото, скажу, стрілець. В червоному сам Робін був, звитяжний лісовик, що пасти задніх у стрільбі ні скілечки не звик. Він влучно стріли посилав, як тут ніхто не міг, і супротивників усіх блискуче переміг. За час змагання Робін ані словом не перемовився з своїм товариством. Лісовики поводились так, ніби вони були зовсім чужі і незнайомі один одному. Однак таке велике змагання не могло скінчитися без того, щоб врешті не виявилися справжні імена лучників. Шерифові нараз здалося, що в переможцеві і призерові золотої стріли він упізнав самого Робіна Гуда, тому він потайки віддав наказ своїй кінній варті оточити місце, де він вручатиме приз. Та про цей наказ дізналися і розбійники. Удаючи, ніби він дотримується встановленого порядку, шериф закликав глядачів стати кружка і після довгих зволікань вручив переможцеві стрілу. Зволікання ці дали солдатам оточити натовп. Робін, узявши стрілу, якось незграбно вклонився і збирався вже піти геть, коли шериф схопив його за груди і звелів сторожі: «Заарештувати зрадника!» Та тільки-но шериф доторкнувся до Робіна, як йому на голову впав страшний удар. Шериф випустив жертву і відлетів на кілька кроків геть. А коли трохи отямився, то побачив біля себе маленького Джона. «Ага, попався, негіднику Грінліфе!» – вигукнув шериф і кинувся до Джона, але тієї ж миті наскочив на інший кулак. «Це тобі від другого покірного слуги!» – спокійно мовив знайомий голос, з якого шериф одразу впізнав мача. Славний Мірошниченко так затопив шерифа в пику, що його милість клубком покотився по землі. На цей час сутичка стала загальною, але шерифові солдати опинилися в гірших умовах. Їм заважав натовп цікавих, яких вони ніяк не могли відрізнити від лісовиків. Тим часом решта розбійників атакувала шерифове військо з тилу, викликавши серед нього сум'яття. Деякий час на голови вояк градом сипалися удари, потім чисті звуки Робінового ріжка сповістили про відступ. Двоє охоронців найближчої до них брами спробували її хутко зачинити, але враз були забиті на смерть. Третього солдата Давід з Донкастера кинув у рів.
Ватага розбійників, тримаючи влучними пострілами переслідувачів на безпечній відстані, у повному порядку вийшла за межі міста. Однак боротьба того дня не могла бути легкою, бо солдати ще не забули своєї нещодавної поразки біля вдовиної хатинки і, знаючи, що вся округа на них дивиться, бились хоробро, насідаючи розбійникам на п'яти. Чимало тяжких ран завдали того дня один одному супротивники. П'ятьох із загону шерифа було вбито і добрий десяток поранено, а четверо Робінових хлопців спливали кров'ю від свіжих ран. Ось, ледь чутно застогнавши, впав і маленький Джон. Він бився поруч свого ватажка, і стріла вп'ялася йому в коліно. Робін з надлюдським зусиллям підхопив велетня на руки. Роб цілу милю ніс його, на землю часто клав, аби пустити пару стріл, бо ворог насідав. Згодом маленький Джон зовсім ослаб, заплющив очі і, знесилено впавши на землю, ледь помітним рухом попросив Робіна залишити його. «Отамане, – сказав він, – хіба я не служив тобі вірно з того дня, як ми зустрілися на кладці?» «Вірнішого слуги ще світ не бачив», – відповів Робін. «Тоді, якщо ти хоч крихітку любив мене і цінував мою відданість, візьми свій славний меч і зітни мені голову, тільки не дай мене шерифові на поталу». «Ні за що! Навіть за всі скарби Англії я б не виконав твого прохання». «Боронь Боже!» – закричав Артур Бленд, поспішаючи на допомогу. Взявши пораненого родича на свою широку спину, він швидко доніс його до лісу. Там їх уже не переслідували, і Робін звелів зробити з гілля ноші маленькому Джонові та чотирьом іншим розбійникам. Поранених швидко донесли лісом до каплички ченця Тука, де всім їм подали допомогу. Рана в маленького Джона виявилася найтяжчою, але товариші, втішаючи його, казали, що за 2 дні він буде на ногах. Ті слова заспокоїли велетня, і на душі йому полегшало. Того вечора ватазі судилося пережити ще одну тривогу. При перевірці виявилось, що десь зникли Маріан та Віл Стютлі. Робін Гуд сполошився. Маріан була разом з ними на ярмарку, і те, що вона не повернулася до табору, віщувало біду. Біду не з нею самою, а з Вілом Стютлі. Якщо шерифові пощастило спіймати цього хлопця, він неодмінно його повісить. Решта розбійників також поділяла тривогу свого ватажка, хоч ніхто її й словом не виказав. Усі знали, що коли Вілла Стютлі справді захопили в полон, вони незабаром вирушать знов до міста і будь-якою ціною порятують товариша. Заради цього розбійники були готові на все.
Тим часом шериф, сидячи з дружиною та дочкою за вечерею, вихвалявся, як він порахується із злочинцем, бо Стютлі і справді попався йому до рук. «Цього мерзотника повісять», – бундючно мовив він. «Ніхто не посміє навіть пальцем поворухнути на його захист. Я вже натрапив на слід Робіна Гуда та всієї його банди. Заждіть, ми ще побачимо, хто справжній хазяїн графства. Шкода тільки, що ми дозволили їм завоювати золоту стрілу». Та шериф не встиг висловити своїх думок до кінця. На тарілку йому крізь відчинене вікно впала стріла. Поважний урядовець смертельно зблід і з жахом вискочив з-за столу. Перед ним лежала золота стріла, на якій було почеплено записку. Від того, хто не бере подарунків у брехунів і хто віднині не знатиме в своєму серці жалю. Начувайся, поганцю. Робін Гуд.